Теракт у святому місці поблизу Храмової гори в Єрусалимі. Троє нападників розстріляли поліцейських. Вони вбили двох правоохоронців та поранили ще одного і спробували сховатися на Храмовій горі. Нападників незабаром знайшли, вони загинули у перестрілці. Більше про напад Катерина Федорченко розповість.
Все відбувається дуже швидко. Зранку троє чоловіків відкривають вогонь поблизу популярного і у туристів, і у паломників місця Храмової гори у Єрусалимі. Під їхні кулі потрапляють поліцейські. Троє правоохоронців поранені, нападники тікають. На місце нападу мчать надзвичайні служби і підкріплення.
At approximately 7:10 this morning, the MDA Emergency Dispatch received a call of a terrorist attack in Shaar Shechem in the Old City of Jerusalem.
Наша диспетчерська служба отримала виклик. До нашої команди входили медики, фельдшери, медичні мотоцикли та машини швидкої. Вони надали допомогу і зібрали трьох поранених до шпиталю.
MDA teams, including paramedics, medics, motorbike.
Двоє поліцейських, яким було лише 22 і 30 років, згодом помирають у лікарні. Їхні колеги тим часом наздоганяють стрільців і ліквідують їх. У нападників знаходять ножі і вогнепальну зброю. У поліції кажуть, стрільці – палестинці.
Just after 7 o'clock this morning at the Lion's Gate, we can confirm that there was a terrorist attack that took place.
Ми можемо підтвердити, що стався теракт. Троє терористів використовували автоматичну і холодну зброю.
Three terrorists used an automatic weapon and a knife in and around the area.
Їх застрелили після того, як життя правоохоронців опинилося у небезпеці. Ми намагаємося встановити особи нападників і звідки вони прийшли.
Our police units responded. All three terrorists were shot.
Місце, де стався напад, щодня відвідують тисячі туристів. Храмову гору вважають святим місцем і для послідовників юдаїзму, і для мусульман. Вона розташована у східному Єрусалимі, за приналежність якого вже багато років сперечаються Ізраїль і Палестина. Після теракту відвідувачів зі святині евакуюють, вхід перекривають. А ще закривають для молитви мечеть Аль-Акса у священну для мусульман п'ятницю, аби провести обшуки і впевнитися, зброї на Храмовій горі не лишилося.
Ізраїльська окупаційна влада заборонила п'ятничну молитву. І це неприйнятно. Заборона молитви проти свободи віри. І це провокація проти мусульман і виклик їхнім почуттям.
Ми завжди поважали свободу віри усіх мусульман, юдаїстів, християн. Але ми всі маємо розуміти, що провокації, очолювані президентом Аббасом і палестинською владою, прямо призвели до сьогоднішньої терористичної атаки.
Хвиля нападів на ізраїльтян почалася наприкінці 2015-го. Ізраїльські араби та палестинці, які здійснювали їх, використовували вогнепальну зброю, ножі та автомобілі. За 2 роки таких нападів загинуло 42 ізраїльтян і 240 палестинців. В ескалації насильства сторони звинувачують одна одну. Катерина Федорченко, TSN, 1+1.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски TSN, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.